Привіт! Це друга частина про скіфів, у якій я розкажу вам, чи можна вважати скіфів нашими пращурами. Більшість скіфів жила саме тут, на території сучасної України, від Дунаю до Дону, від Криму до Полтавщини. Вони століттями жили, ховали своїх вождів у курганах, торгували, воювали і передавали свої звання далі, поколінням. Тобто ці степи їхній дім, і він з часом став нашим. До речі, цікаво, що самі себе скіфи не називали скіфами, це грецька назва. Їхнє власне ім'я звучало як Сак або Сака, що в перекладі означає вільні люди, воїни, лучники. Цікаво, що в українській мові збереглися подібні звучання: сакви, торби мандрівника, січ, сміливець. Можливо, це відлуння того вільного духу? І головне, те, як самі себе вони називали, напряму перекликається з тим, як ми бачимо себе – вільними, нескорними захисниками своєї землі. Скіфські кургани – це не міф. На території України знайдено тисячі поховань. Товста могила, де знайдена відома у всьому світі золота пектораль, Чортомлик, Огуз, Жаботинські кургани, Великий Рижанівський курган, Солоха, Мелітопольський курган, Мельгунівський курган тощо. Ці кургани є важливою частиною культурної спадщини та історичного значення скіфської цивілізації на території України. Усі ці землі – серце сучасної України. Якими ж були побут та культура цих дітей степу? Скіфи були не лише воїнами. Вони обробляли землю, торгували з греками, виготовляли прикраси та зброю. Їхнє золото й сьогодні зберігається в українських музеях. Це справжній скарб нашої культури. У Дніпрі, Києві, Запоріжжі сотні артефактів скіфської доби. Скіфи були іраномовними, але століттями жили поруч з праслов'янськими племенами. Змішання культур – це не виняток, а норма. Генетичні дослідження показують, частина сучасних українців мають скіфське та сарматське коріння. Образ вершника-воїна, носія сили, свободи й степового духу – це не просто легенда. Він переходить до козаків, а згодом до сучасних захисників України. Скіфи лишили не лише речі, а й ментальність вільних людей. Отже, скіфи не чужий народ, вони наші предки, наш код, наша сила. Ми не лише спадкоємці Русі, ми нащадки Великої Скіфії. Якщо тобі було цікаво, підписуйся. Це лише початок. Попереду завершальна частина про скіфів. Тож дивимось на Україну глибше разом.